Від міста Лева – Лев. Dni Lvova розпочались із подарунка. Тепер ще одна архітектурна пам'ятка прикрашатиме Харків. Оскільки подарунок один для всіх, його встановлять на видному місці. Візит до першої столиці львів'яни почали з відвідин вищих навчальних закладів. Студентам від чиновників лекція на історичну тему.
Це культурний десант такий сьогодні є запрошенням, запрошенням усім харків'янам приїхати до Lvova. І також нагадуванням нам, львів'янам, що варто би було завітати до Харкова, тому що якщо ми культурна столиця України, то культурне середовище Харкова ми повинні знати, а воно дуже цікаве.
Dni Lvova у Харкові проходять вперше. Триватимуть вони два дні і не востаннє, сподіваються гості. Проте на цьому обмін досвідом не закінчиться, адже й Харкову є що показати. Тому вже скоро делегація нашого міста разом зі своїми талантами поїде до Lvova.
Город Харьков – это самый лучший город, это город счастья, город любви. И мы его очень любим. И хотим показать это нашим друзьям из Lvova. Мы благодарны львовянам за их инициативу провести Dni города Lvova в нашем любимом городе. И мы с удовольствием откликнемся на предложение провести Dni Харькова в городе Львове.
Dni Lvova у Харкові – це конкретні кроки на шляху єднання міст і регіонів України. Два дні тому у центрі Харкова з'явилися перші сітілайти із запрошенням зустрітися у Львові. Я сприймаю це як особисте запрошення і також говорю: зустрінемось у Львові обов'язково.
Євгенія Кутнова, Євген Дроботов, Харківські ізвєстія.